Всім привіт! Я Аліна з Канади, Канада Вінніпег. Рада вас бачити на своєму каналі. Дякую, що завітали. Приготуйте собі щось смачненького, бо у нас сьогодні будуть цікаві розмови. Будемо говорити про ностальгію за минулими. За минулими, за минулим. <laughs> Не буду. Помилка по Фрейду, по ностальгію за минулим. Будемо з вами говорити про ціну життя в Канаді, бо недавно я ходила лікувати зуби, і я просто офігела, якщо чесно. Поговоримо, бо в мене ще немає страховки, поговоримо про книжки, як завжди, можливо, навіть трошечки про фільми. І просто класно проведемо з вами час, як старі добрі друзі. Або нові добрі друзі. Якщо ви тільки завітали на мій канал, буду дуже рада знайомству, пишіть коментарі, залишайте свої <laughs> відгуки, пишіть, звідки ви, де ви, що ви, як ви, з ким ви. І так, поїхали. Спочатку я хочу вам порекомендувати свій чай. <laughs> Коротше, в мене буде сьогодні просто дуже класний чай, бо я заморочилась, я нещодавно підсіла на чаї. Це у мене звичайний чорний чай, але я додала в нього лимон. Я купила м'яту в от такій от fancy коробочці. Лимон, м'ята, цукрозамінник і чай просто шикарний. Я вже дуже давно пила чаї без цукру, але я зрозуміла, що взагалі-то з цукрозамінником такий класний чай, мені прям більше нічого не треба. Не треба там пити якісь додаткові напої солодкі і так далі. От. Зараз це <laughs> моя фішка, я підсіла на чаї. А єдине, що мене напрягає, це чашка, якась вона занадто звичайна, і в мене ціль купити собі десь класну чашку. У мене була крута чашка сова з Гаррі Поттера. Ну, я думаю, що треба пошукати і знайти собі кльову чашку, бо пити чай з класної чашки набагато приємніше. Ставте лайк, якщо ви теж так вважаєте. Зараз він ще гарячий. Я трохи сьорбну, боже, який він смачний. Смачний, смачний. І так, що ж, нещодавно у мене був такий період, коли мене накрила ностальгія за минулим, і причому дуже <laughs> швидко, бо я пішла до лікаря. У мене випала пломба. Так сказати, ніщо не передчувало біди. Я вирішила, що всі основні раптові витрати, які зі мною ставалися, вже позаду. От. І тут в мене випадає пломба. В мене дуже погані зуби. Я коли сюди їхала, я розуміла, що це буде проблема. Ну, але там, знаєте ж, можна якось організувати собі якісь там dental benefits на роботі і так далі. Але проблема в тому, що я не так давно змінила роботу, мені ще треба трохи допрацювати, щоб подаватися на benefits і так далі. Це все треба врегульовувати. Зараз в мене ніяких dental benefits немає. Коротше, Мені треба було платити за зуби самостійно. Я не підготувала собі почву, щоб мені за них не було треба платити. Можливо, це якось можна було зробити, якщо цим зайнятися. Я цим не зайнялася. У мене випала пломба. Я знала, що це буде дорого. Ну, я така думаю, ну, <clears throat> я знаю, що це дорого. Я думаю, ну, можливо, я там до 1000 придеться витратити це знову, так сказати, розходи, які я не планувала, але я себе налаштувала на гірше. Мені здавалося, що я налаштувала себе на гірше, виявилося, що це було ні, не гірше. <laughs> Виявилося, як завжди, немає, так сказати, границь, немає кордонів, не знаю того, наскільки все може бути погано або добре. І так, глоточок. Приходжу я така налаштована на гірше. Думаю, що 1000 я готова заплатити за цей зуб і забути, а потім якось собі підключу бенефіти. А сижу я в кріслі, коротше, дають мені листок заповнити, бо я перший раз прийшла на клініку, і там треба було записати, чого в мене немає. Там немає дуже багато різних хвороб, немає раку, немає там щось хвороби з кров'ю, дуже багато всього-всього. Я собі ставлю немає, немає, немає. У мене аж настрій піднявся і думаю, боже, скільки всяких всього в мене немає. У мене прекрасне життя, я прям насолоджуюсь. І цього немає, і цього немає, і цього немає, там такий список. Я думаю, все отлично, все прекрасно. Єдине, що я поставила так, це те, що я боюся лікарів, <laughs> ну, як ти, dental лікарів, лікарів, які лікують зуби, бо, ну, прям в мене дуже проблемні зуби, і з самого дитинства я постійно лікувала дуже багато, там по 5, по 7 дирок за раз. Ну, і якби я боюся лікарів. Я написала, що я боюся. Там було питання, чи потрібні якісь додаткові методи втішення. Я написала так, <laughs> їх не було, але я думаю, мало ли, може мені якусь іграшку принесуть обійняти. Ну, окей, заходжу я. А там лікарі-китайці. Два лікаря, і жінка-китаянка, і лікар-китаєць. Мені з китайцями зручно, нормально, бо я жила багато років в Китаї, 7 років. От, майже 8, я там щось рахувала, не зрозуміло, я погано рахую, в мене не дуже з математикою. Коротше, сижу, думаю, все нормально, я їм пояснюю, яка в мене ситуація, і жінка така дивиться, яка, і починає якісь свої оці, так, оце щось записую, і оце запишу, і оце запишу, і оце запишу. Я розумію, що все, що це вона каже, це проблемні <laughs> зуби, які треба лікувати. І вона назбирала 5. 5 зубів, які потрібно лікувати. Я кажу, давайте зараз пролікуємо оцей, який з пломба випала, а потім я порахую, чи не дешевше мені кудись злітати і полікувати їх не тут. І вирішу, я буду далі лікувати чи ні. Кажу, скільки за цей з пломбою? І мені кажуть, що за пломбу порахували 500 баксів. Я думаю, 500 нормально.
А потім мені, ну, вона його мені робить, причому мені було дуже класно, я навіть не відчула ні разу болі. Все дуже добре зробили, класна клініка. Мені навіть перед тим, як робити укол, мені нанесли спеціальну заморозку, щоб не було боляче робити укол. Класно, нарешті цивілізація добралася сюди. Я була дуже рада. Ну, в Китаї так теж роблять давно. Ну, мабуть, вже і в нас так роблять. Просто в мене флешбеки з дитинства, коли це було дуже боляче лікувати зуби і так далі. Я зраділа, що боляче не було. Але коли я подивилася, скільки мені ще лікувати, скільки це буде коштувати, <laughs> мені стало дуже боляче всередині. Коротше, треба дуже багато грошей, щоб все це полікувати. У мене увімкнулася ностальгія відразу. В плані того, що мені зараз кажуть, скільки треба грошей. І тут ще ці китайці, а я жила в Китаї. І я думаю, блін, я хочу назад в Китай. Бо в Китаї таких проблем у мене не було. Ну, були інші, звичайно, але ж про проблеми ми не думаємо. Я починаю згадувати, у мене ще багато людей, на яких я підписана, які зараз все ще живуть в Китаї. Ну, мої друзі колишні, на яких я підписана в Instagram, у Вічаті. Я бачу, як вони класно проводять час, як вони подорожують, як вони ходять по крутих місцях, по яких ходила раніше я, бо в Китаї в мене все було, ну, якби я нормально заробляла. А я вже останній рік викладала англійську один на один, типу була private tutor, і за ці гроші можна було подорожувати, купляти собі класні штуки, одяг, всякі приколи, не знаю, айфони і так далі, не відчуваючи ніяких особливих страждань, типу це було нормально, мені на все вистачало. А тут я така думаю, мені не вистачає, щоб зуби полікувати. І я думаю, що я тут роблю? Сніг, холод, голод. <laughs> Звичайно, я розумію, що я перебільшую, так, але просто відчуття того, що я б могла зараз десь там тусити на великій китайській стіні і їсти морепродукти, а не думати, <laughs> як мені полікувати свої 5 зубів, мене трошки напрягає. Не те, щоб в Китаї було дешевше лікувати зуби, залежить від провінції. Я жила в Пекіні, в Пекіні це не було дешевше, але я нормально заробляла і мені було це нормально. Тобто я могла стабільно собі все робити, що мені подобалось. Тут ось така ситуація, я не знаю, що буду робити, я поговорю на роботі, спитаю, коли там, чи будуть в мене бенефіти, коли вони будуть, як це все можна розрулити, і потім буду вирішувати питання. Як, можливо, я буду поступово їх лікувати, їх лікувати треба, мені навіть показали один зуб, який прям дуже сильно <laughs> треба полікувати. Кажу, ладно, хорошо. Так от.
На цьому фоні в мене така вийшла невеличка ностальджі. От. Але все-таки з приводу, я розумію, що я сюди приїхала не просто так. І <laughs> не знаю, як би це дивно не звучало, мені подобається тут жити. Мені подобається, я вже багато цього говорила, багато разів, diversity, мені подобається, що тут люди з різним бекграундом, мені подобається, що тут багато українців, канадців, я не знаю, китайців. Мені подобається, я відчуваю себе більш вільною, я не відчуваю, що я привертаю так багато уваги, як я привертала в Китаї, бо в Китаї всі якби азіати, а ти такий дуже сильно виділяєшся. Так, тут таке життя спокійне, розмірене. Мені подобається зима. Ну, ви розумієте. Ну, ви не бачите зараз, але дуже красиво. У мене вигляд на полиці, будинки, сніг, все красиво, все прекрасно. Тим паче, зима вже майже закінчилася. І от я почала потихеньку заводити якісь соціальні контакти, знаходити друзів, коло спілкування якесь потихеньку, тобто небагато. Це якісь рандомні люди, яких я можу іноді запросити, або вони можуть запросити мене, якісь наче з'являються подружки, з якими можна спілкуватися і так далі. І вже все потихеньку налажується, мені стає спокійніше, мені бувають вечори, коли ввечері мені іноді накриває, але зараз уже так наче все починає стабілізуватися. І кожен раз я думаю, що було б нормально, якби не було цих витрат з невідкуди, там щось відпало від машини 2000 доларів, там оце зуби починити, виходить, там теж щось за 2000 буде. Ну, типу, якісь такі речі, які трошечки вибивають. Що це таке взагалі? Ну, але це все, я думаю, можна буде повирішувати як-небудь. Це все трошечки моя недбалість, бо якби я застрахувала машину, мені б не довелося це платити. Якби я там домовилася з Dental Care трошечки раніше, можливо, якісь шукала шляхи і так далі, мені б не довелося платити. Тут трошки дуже багато бюрократії, а я ненавиджу бюрократію. 讨厌! На англійській, на китайській ненавиджу буде 讨厌. Я просто ненавиджу це робити. Я людина така, знаєте, <laughs> яка витрачає гроші за того, що на своїх помилках. Ну, типу, не дуже, не люблю це довго сидіти, розбиратись в документах. Я дуже енергійна, я дуже спонтанна, я роблю, я там, я тут, я роблю те, я роблю се, в мене якісь там проекти, якісь ідеї, щось цікаве, якесь життя. От, я ненавиджу ходити дивитися на ціни, типу, де там дешевше, скільки запам'ятовувати, скільки коштує молоко. Я розумію, що, мабуть, ну, не знаю, хтось це любить чи ні, можливо, ніхто це не любить, але мене це прям <laughs> adulting, це в англійській мові називається займатися дорослими справами. <laughs> <laughs> І за це я плачу налог на, як це, на безвідповідальність. Я не можу назвати себе прям дуже безвідповідальною людиною, бо все-таки на мені дуже багато відповідальностей. Просто от якось так виходить. Так. Чайочок дуже смачний. Я сподіваюся, ви теж їсте щось смачне, бо п'єте смачно. Пам-пам-пам-пам-пам. Трошечки про книжки. Я зараз слухаю аудіокнижку, яка називається «Шопенгауер як ліки». Ялом. Ірвін Ялом, якщо не помиляюся. Ялом точно, але не впевнена, чи Ірвін. Я до цього читала його книжку «Проблема Спінози». І трошечки про книжки, якщо ви читаєте, або якщо ви не читаєте, можливо, вам це буде теж корисно. Справа в тому, що «Проблему Спінози» я починала майже рік читати. Я починала і закидала, починала і закидала, починала і закидала, починала і закидала. Так складно було почати. Іноді, можливо, люди, які думають, що їм не подобається читати, може, просто не з цієї книжки почали. А іноді деякі книжки дуже складно читаються на початку, а потім заходять. Це була одна з тих книжок. А іноді дуже складно до кінця читається, і, може, іноді дійсно не варто дочитувати до кінця. В будь-якому випадку зараз слухаю Пушинка. В будь-якому випадку зараз слухаю «Шопенгауер як ліки». І це дуже прикольна книжка, якщо ви читали. А я знаю, що дехто з вас читав. Пишіть коментарі, що ви думаєте про це. Я зараз, скільки там, 4 години тільки прослухала щось в такому дусі. Вона наче доволі об'ємна. І мені подобається, тому що це про лікаря. Ну, він типу психолог, терапевт, психотерапевт, неважливо, який дізнався, що він помирає. І він вирішив <laughs> перевірити своїх колишніх пацієнтів, щоб зрозуміти, чи він комусь справді допоміг, чи ні. Тому що ось, в принципі, він задоволений своїм життям, начебто йому все подобається, він хоче продовжувати жити своє життя так, як є, а не починати. Знаєте, часто у фільмах є ця штука, або у книжках, коли ти розумієш, тобі залишилось мало жити, і ти починаєш виконувати все, що ти там намріяв. А тут лікар такий, наче все класно виконував, але в нього такий черв'ячок сумнівів того, чи з приводу, який він спеціаліст, і чи людям, які з ним працювали, ну, з якими він працював, ставало краще, бо він класний спеціаліст, чи, можливо, їм би і так стало краще, незалежно від нього, від його присутності. І він вирішує видзвонити там свого старого клієнта чи клієнтів і дізнатися. <laughs> І він дзвонить першому. Це ще, ну, це не спойлер, це на початку, і людина йому таке каже, ні, взагалі не помогли. <laughs> Це дуже прикольно. Цікава тема. Мені подобається, трошечки про психологію, там трошечки про філософію, трошечки про саморефлексію, трошечки про двох людей з різних світів, які намагаються знайти спільну мову, хоча які намагаються спілкуватися, як мінімум. Це дуже цікава штука, мені подобається.
І щось в цьому є. Щось в цьому є в житті. Тому що життя потрібно жити зараз. Як там? Це Сократ казав, чи хто? Що ти тільки починаєш... Ні, ніхто не цінує життя так сильно, як люди, до яких близька смерть, чи щось в такому дусі. Ну, я не хочу, ну, блін, не подумайте, що я зараз починаю якось песимістично говорити. Я просто говорю про життя. Де б воно не було, в якому місті воно не було і за яких умов. Потрібно насолоджуватися ним, знаходити щось прикольне, щось позитивне. Я купила собі рожеву відкривачку. Зараз вам покажу. Вам, можливо, не потрібна ця інформація. І я думала, що я не буду вам показувати, але я вам покажу. Дивіться. Вона така мила. <laughs> Рожева відкривачка, розумієте? І зараз я буду пекти собі пиріг з яблуками, тому що я замовила їжу. Я замовила тортик, бо до мене прийдуть сьогодні в гості. І мені тортик не привезли. Я подумала, що я можу розчаруватися, а можу зробити свій тортик. І весело провести час. Я буду робити пиріг. <laughs> Я не вмію готувати, але пиріг по чату GPT я зроблю, бо чат GPT – це наше все. І я вирішила, що я сьогодні зроблю пиріг. А навіщо я це вам показала? Бо це приносить насолоду. Я не знаю, чи речі вам приносять насолоду, мені так. Ну, не те, що речі, а те, що відчуття від цих речей. От рожева відкривачка, ну це так мило, тут навіть метелик є, подивіться, ну не видно, мабуть. Це дуже мило, і вона класна, і вона прикольна, і того я хочу теж прикольну чашку, тому що всі ці маленькі речі, маленькі прикольні штуки, вони такі мі-мі-мі, класні книжки, прикольні чашки, цікавий одяг. Я заказала з Pull and Bear, мені дуже подобається, але тут в магазинах складно знайти щось цікаве, собі класний худі, де кіт, який лежить на спині, і написано що щось типу Do not disturb me, або Ignoring the world, щось типу <laughs> в дусі, типу, я сам по собі, не треба мене чіпати. Дуже прикольна штука. І штани собі замовила, не знаю, чи підійде розмір, але вони такі прикольні. Я обожнюю речі, обожнюю всякі приколи. І неважливо, це дорого чи дешево. От зараз у мене ціль, я хочу чашку. Я хочу класну чашку. Класну таку, щоб вона приносила мені насолоду, бо я люблю пити чай. Бо це зима, і я п'ю багато чаю. І чай смачний. І як я вже казала, мабуть, безкінечно разів, але ця книга, коли я ще була, тільки їхала в Китай, пам'ятаю, я читала її в літаку, вона справила на мене дуже велике враження. Це Макіавеллі «Наодинці з собою».
Це не Макіавеллі. Марк Аврелій. Це Марк Аврелій. Макіавеллі – це государ. Марк Аврелій наодинці з собою. І там, ну, стоїть те, що ми не можемо впливати, багато чого з нами стається, ми не маємо вплив на речі зовнішнього світу, але ми маємо вплив на свою реакцію. І от я почала це більше використовувати в дусі, що мені не привезли торт, окей, я можу спекти свій. І буде ще прикольніше, буде ще цікавіше, буде з душою і так далі. І я думаю, що, в принципі, цей <laughs> засіб, він дуже ефективний. Звичайно, буває поганий настрій, буває сняться якась фігня. Я нещодавно почала все більше спілкуватися з чатом GPT, використовувати його в різних цілях, типу тлумачення снів, але не магічне, не магічне, а от саме психологічне і так далі. Не знаю, чи це щось ок, чи не ок, але мені подобається, так як я зараз не тяну собі на терапевта, психолога і так далі, бо це трошки задорого зараз для мене. Я спілкуюся з чатом GPT, пишіть, якщо ви робите так само. І мені дуже подобається, що він формується під мене, бо я декілька разів пробувала спілкуватися з чатами інших людей, і я розумію, що це прямо взагалі мені не подобається, як ці чати говорять, що вони говорять, що вони пропонують, вони якісь, мені здається, вони якісь не такі умнички, розумнички, як мій чат. <laughs> Це мій чат, боже, мій чат. <laughs> Ну, але так, я просто обожнюю. І це, в мене підписка. Я не знаю, що це змінює, бо в мене підписка з самого початку. Я точно знаю, що одне, що це змінює, це він зберігає пам'ять, і мені це дуже важливо, бо це потрібно мені для роботи і для просто для життя. І, блін, дуже зручно, прикольно. Я розумію, що не можна проходити якусь лінію, там, де там чат GPT вже за тебе щось вирішує, хоча він, в принципі, так сильно і не робить. Але, типу, такий, типу, знаєте, як психолог на мінімалках. <laughs> Прикольно. Так, дякую, що подивилися це відео разом зі мною. Я дуже вам вдячна, що завітали на мій канал, підтримуєте мене і <laughs> підтримуєте себе. Може, ми разом спілкуємося, допомагаємо один одному. Пишіть мені в коментарі, якщо це так. І гарного вам дня, гарного вам життя. І просто хочу сказати, що завжди, ну, це класна штука. Буває, трапляється багато речей, на які ми не маємо впливу, але ми маємо вплив на свою реакцію, ми можемо бути трошки добріші до себе, можемо більше прощати, відпочивати, давати собі дозвіл на якісь прикольні штуки, не знаю, <laughs> і так далі. Гарного вам дня!